Гортензія або гідрангея бере свій початок із далеких країв, від вологих схилів Гімалаїв до зелених островів Японії, де її здавна вважали символом щирості, подяки і мінливості людських почуттів. У Європу вона потрапила у вісімнадцятому столітті і швидко завоювала серця квітникарів своїми великими, наче мереживними кулястими суцвіттями, що змінюють відтінки залежно від складу ґрунту. Згодом гортензія оселилася не лише в садах, а й у домівках, ставши улюбленицею кімнатного квітникарства завдяки своїй невибагливості та довгому періоду цвітіння. Кімнатна гортензія – це різновид, пристосований до життя в обмеженому просторі горщика, але навіть у таких умовах вона зберігає свою величну вроду. Її пишні суцвіття бувають рожевими, блакитними, білими або лавандовими, а густе зелене листя створює ідеальний фон для яскравих квітів. Серед численних видів найпопулярнішими для домашнього вирощування є гортензія крупнолиста, пильчаста та петіолярна, кожна зі своїм характером і потребами. Вони вимагають уважності, але віддячують за догляд буйством барв, що здатне перетворити звичайну кімнату на квітучий сад. Її ніжна природа водночас примхлива. Щоб гортензія почувалася добре, потрібно зрозуміти її звички, які сформувалися в природі. Вона не терпить сухого повітря, бо народжена під м'яким дощем, не любить палкого сонця, адже звикла до напівтіні лісів. Саме тому її місце в домі біля світлого вікна, але не під прямими променями, там, де вона зможе пити світло, а не згорати від нього. І коли все зроблено правильно, вона розквітає так щедро, що здається, ніби в самій середині оселі розпустилася частинка літа. Догляд за кімнатною гортензією – це ціла наука, де кожна дрібниця має значення, адже ця рослина не терпить недбалості. Починається все з правильного вибору горщика. Він має бути достатньо просторий, щоб коренева система могла вільно розростатися, але не надто великий, інакше вода буде застоюватися, що призведе до загнивання коренів. Найкраще обирати глиняний або керамічний горщик із обов'язковим дренажним отвором, а на дно покласти шар керамзиту або дрібних камінців. Це забезпечить відтік зайвої вологи і захистить тендітне коріння від застою. Ґрунт для гортензії має бути легким, пухким і злегка кислим. Саме така структура дозволяє рослині повноцінно розвиватися та зберігати свій яскравий колір. Найкраще підходить суміш із торфу, листової землі, перегною та піску у пропорції два один один один. Якщо ж немає можливості приготувати ґрунт самостійно, можна придбати готову суміш для азалій або рододендронів. Вона має схожу кислотність, яку гортензія дуже цінує. Варто пам'ятати, що рівень пі ейч безпосередньо впливає на колір її суцвіть. У кислому середовищі пелюстки набувають насиченого блакитного відтінку, у нейтральному – рожевого, а у лужному – навіть червонуватого.
Таким чином, квітникар може малювати кольори своїми руками, просто змінюючи склад ґрунту. Освітлення для гортензії повинно бути яскравим, але розсіяним. Вона любить світло, однак прямі сонячні промені можуть спалити ніжне листя. Найкраще місце – східне або південно-східне вікно, де сонце буває лише зранку, а вдень панує м'яке світло. Якщо ж рослина стоїть на південному підвіконні, слід притіняти її тюлевою завісою або пересунути глибше в кімнату. Узимку, коли день короткий, гортензії корисно додаткове освітлення. Фітолампи або звичайна лампа денного світла продовжать світловий день до десяти-дванадцяти годин, і квітка не втратить сили. Температурний режим також має велике значення. Влітку оптимальною є температура від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти дігі, узимку прохолодніше, близько плюс десяти, плюс чотирнадцяти дігі. Такий перепад стимулює рослину до періоду спокою, без якого вона не зможе рясно зацвісти наступного сезону. Якщо гортензія стоїть у теплій кімнаті цілий рік, вона швидко виснажується, листя дрібніє, а цвітіння стає мізерним. Тому досвідчені квітникарі радять на зиму переносити її в прохолодний коридор або на засклений балкон, де температура не опускається нижче плюс п'ять деки. Полив – це ще одна важлива складова догляду. Назва гідрангея буквально перекладається як посудина з водою. І це не випадково. Гортензія надзвичайно вологолюбна. Вона не терпить пересихання ґрунту, тому поливати потрібно часто, щойно верхній шар землі підсихає. Воду слід використовувати м'яку, відстояну, бажано дощову або кип'ячену кімнатної температури. Жорстка вода з-під крана може спричинити появу білих плям на листках і вплинути на кислотність ґрунту. У спеку полив проводять через день, а іноді й щодня, особливо якщо повітря сухе. Узимку, коли рослина відпочиває, частоту поливу скорочують, але не допускають повного пересихання земляної грудки. Вологість повітря для гортензії має бути високою, не менше шістдесят-сімдесят відсотків. У квартирі з центральним опаленням повітря зазвичай сухе, тому доводиться штучно зволожувати його. Це можна робити щоденним оприскуванням листя м'якою водою, встановленням зволожувача або розміщенням поруч ємностей із водою. Деякі квітникарі ставлять горщик на піддон із мокрою галькою – простий, але ефективний спосіб підтримувати комфортну атмосферу для ніжної рослини. Окрім вологості, гортензія потребує регулярного провітрювання. Свіже повітря стимулює ріст, однак протяги згубні, вони можуть викликати опадання листя і навіть зупинку розвитку. Квітку варто виносити на балкон або в сад улітку, але лише в затінене місце, де немає палючого сонця і різких вітрів.
Там, серед природного руху повітря, вона набуває сили і закладає нові бутони. Не менш важливою є стабільність догляду. Гортензія не любить змін. Перестановка з місця на місце, різке коливання температури або нерегулярний полив викликають у неї стрес, і вона може припинити ріст або скинути бутони. Тому краще знайти для неї одне зручне місце і дотримуватися постійного режиму. Відповідальне ставлення до кожної деталі – це запорука того, що гортензія віддячить пишним, тривалим і справді розкішним цвітінням, яке перетворює будь-яку оселю на оазу гармонії й спокою. Підживлення та обрізка кімнатної гортензії – це два наріжні камені її здоров'я і краси, без яких навіть найретельніший догляд не дасть бажаного результату. Ця рослина витрачає надзвичайно багато енергії на формування великих, важких суцвіть, тому без регулярного живлення вона швидко виснажується. Весна для гортензії – це час пробудження, коли після зимового спокою вона починає активно нарощувати листя та готуватися до формування бутонів. У цей період їй потрібен азот, що стимулює розвиток зеленої маси. Для цього використовують спеціальні азотні добрива або комплексні підживлення для декоративно-квітучих рослин, розведені відповідно до інструкції. Поливати слід під корінь, щоб поживні речовини не потрапили на листя, інакше можуть з'явитися опіки. Коли ж на гортензії починають формуватися бутони, настає час змінити склад підживлення. Тепер їй необхідні фосфор і калій. Саме вони відповідають за рясне та тривале цвітіння. Найкраще підійдуть добрива для азалій або орхідей, адже вони мають подібний баланс мікроелементів. Досвідчені квітникарі радять підживлювати гортензію кожні два тижні, але дуже помірно. Надлишок мінералів може викликати опіки кореневої системи або призвести до деформації листя. Під час спекотного літа, коли випаровування зростає, підживлення краще поєднувати з поливом, так коріння легше засвоює мікроелементи. Наприкінці літа кількість добрив поступово зменшують, готуючи рослину до періоду спокою. У цей час важливо не перевантажувати її, щоб дати можливість накопичити сили для майбутнього цвітіння. Восени підживлення припиняють повністю, оскільки рослина переходить у фазу відпочинку, і будь-яке стимулювання росту лише шкодить, нові пагони не встигнуть визріти і загинуть узимку. Обрізка є це не лише спосіб надати гортензії гарної форми, а й важливий етап у підтриманні її життєвої енергії. Правильна обрізка стимулює появу молодих пагонів, на яких формуються найбільш розкішні квіти.
Якщо її не проводити, кущ поступово загущується, пагони старіють, а цвітіння слабшає з кожним роком. Найкращий час для обрізання – кінець осені або рання весна, до початку активного росту. У цей період гортензія вже або ще перебуває у стані спокою, тому легше переносить втручання. Перш за все видаляють усі сухі, пошкоджені або слабкі гілки, залишаючи лише здорові й сильні пагони. Потім обрізають відцвілі стебла, але не повністю, над живою брунькою, щоб звідти згодом з'явилися нові пагони. Якщо кущ надто розрісся, його омолоджують, обрізаючи частину старих гілок до основи, залишаючи чотири-п'ять найміцніших. Так рослина отримує нове дихання і відновлює баланс між кореневою системою та надземною частиною. Молоді гортензії, яким менше двох років, обрізати не варто, адже вони ще не сформували достатньо потужну структуру. Натомість дорослі екземпляри потребують регулярної корекції, інакше вони швидко втрачають форму. Деякі квітникарі застосовують легку формувальну обрізку навіть улітку, видаляють слабкі бічні пагони, які заважають формуванню бутонів. Це дозволяє спрямувати сили рослини на розвиток головних гілок і забезпечити більші квіти. Після обрізки гортензія особливо потребує догляду. Місця зрізів можна обробити товченим деревним вугіллям або корицею. Це природні антисептики, які запобігають потраплянню інфекцій. Рослину слід полити, забезпечивши достатню вологу для загоєння ран, а через кілька днів можна провести легке підживлення, щоб стимулювати утворення нових пагонів. Окрему увагу слід приділити періоду спокою. Узимку, коли дні короткі, а температура нижча, гортензія скидає частину листя і ніби засинає. Це природний процес, без якого вона не може відновити сили. У цей час її слід тримати в прохолодному, але не холодному приміщенні, з мінімальним поливом і без підживлення. І хоча здається, що життя в ній завмирає, насправді всередині триває тихий обмін речовин, під час якого рослина накопичує поживні речовини. Коли ж навесні сонце знову починає пригрівати, гортензія прокидається, випускає свіжі паростки, і кожен, хто доглядав її з любов'ю, стає свідком дива народження нової хвилі життя, сповненої кольору, світла і невичерпної енергії. Розмноження гортензії в домашніх умовах – це цілий ритуал, сповнений терпіння, уважності й тонких спостережень за життям рослини. Саме в цьому процесі відчувається справжня магія квітникарства. Коли з маленького пагінця або насінини народжується нова рослина, що згодом розпустить ті ж самі пишні суцвіття, які колись прикрашали материнський кущ. І хоча на перший погляд розмноження гідрангеї здається складною справою, насправді воно під силу кожному, хто готовий діяти з любов'ю та послідовністю. Найпоширеніший і найнадійніший спосіб розмноження – живцювання.
Його зазвичай проводять навесні або на початку літа, коли рослина активно росте і має багато молодих пагонів. Обирають сильний здоровий пагін без ознак хвороб і ушкоджень, довжиною приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів, із двома або трьома парами листків. Нижні листя видаляють, залишаючи лише верхні листочки, які часто вкорочують наполовину, щоб зменшити випаровування вологи. Нижній зріз роблять гострим ножем або лезом, бажано під кутом сорок п'ять діг, і обробляють стимулятором коренеутворення, наприклад, порошком гетероауксину або корневіном. Підготовлений живець висаджують у невеликий горщик або контейнер із сумішшю торфу та піску у співвідношенні один один. Глибина посадки близько є близько двох сантиметрів, а зверху живець накривають прозорою банкою або пластиковою пляшкою, створюючи мікропарник. У таких умовах підтримується постійна вологість і тепло, що сприяє швидкому вкоріненню. Щодня тепличку потрібно відкривати на кілька хвилин для провітрювання, аби запобігти розвитку цвілі. Через три-чотири тижні з'являються перші ознаки життя, нові листочки, які свідчать про успішне утворення коренів. Тоді укриття можна зняти, а молоді рослини пересадити в окремі горщики з більш родючим ґрунтом. Інший популярний спосіб – поділ куща. Його використовують, коли доросла гортензія розрослася настільки, що потребує омолодження. Найкраще проводити поділ навесні, перед початком активного росту. Рослину обережно виймають із горщика, струшують землю з коренів і гострим ножем ділять кущ на дві або три частини, кожна з яких повинна мати власні здорові пагони та частину кореневої системи. Місця зрізів присипають подрібненим деревним вугіллям, щоб запобігти загниванню, після чого кожну частину висаджують у свій горщик. Протягом перших тижнів після поділу рослину тримають у напівтіні і часто оприскують, доки вона не відновиться. Поділ – це швидкий спосіб отримати нові рослини, які зберігають усі властивості материнського куща, включно з кольором і формою квітів. Дещо складніший, але захопливий спосіб розмноження – вирощування з насіння. Це тривалий процес, який потребує особливої уваги. Насіння висівають наприкінці зими або ранньою весною в широкий контейнер із легкою пухкою землею. Його не заглиблюють, а лише злегка притискають до поверхні, бо для проростання потрібне світло. Потім посіви накривають склом або плівкою і ставлять у тепле, добре освітлене місце з температурою близько плюс двадцять дікші. Протягом кількох тижнів підтримують постійну вологість, обережно оприскуючи ґрунт, щоб не вимити насіння. Через двадцять-тридцять днів з'являються крихітні сходи, які згодом пікірують у окремі ємності. Такі рослини зацвітають лише через два-три роки, але цей спосіб дозволяє вивести нові сорти з унікальними відтінками та формами суцвіть.
Також існує метод розмноження відведеннями. Для цього вибирають гнучку гілку біля основи куща, пригинають її до землі і закріплюють металевою скобою або шпилькою, присипаючи місце контакту з ґрунтом вологою сумішшю. Через кілька місяців у місці дотику утворюються корені, після чого нову рослину відокремлюють від материнської і пересаджують у горщик. Цей спосіб простий і надійний, особливо якщо не хочеться турбувати дорослу рослину обрізанням чи поділом. Проте навіть досвідчені квітникарі часто стикаються з труднощами. Найпоширеніші помилки під час розмноження – це надмірна волога, яка призводить до загнивання живців, або навпаки, пересушування ґрунту, через що вони не вкорінюються. Важливо пам'ятати, що молоді рослини дуже чутливі до змін температури та прямих сонячних променів, тому для них потрібно створити стабільні умови. Особливо важливим є правильний баланс світла, тепла і вологості. Лише тоді гортензія відчує себе впевнено і почне рости. Коли нові екземпляри зміцніють, настає час для їхньої адаптації. Спочатку молоді рослини тримають у півтіні, поступово привчаючи до яскравішого освітлення. Полив проводять помірно, але регулярно, не допускаючи ні застою, ні пересихання. Протягом першого року гортензії не підживлюють мінеральними добривами, достатньо родючої землі. Головне завдання цього періоду – сформувати міцну кореневу систему, що стане основою для подальшого розвитку. І лише з другого року, коли рослина набере сили, можна стимулювати її ріст і готувати до першого цвітіння. Кожен, хто хоч раз виростив нову гортензію власними руками, знає відчуття гордості, коли з маленького живця виростає повноцінний кущ, вкритий сотнями квітів. Це не просто процес, це своєрідна медитація, у якій з'єднуються терпіння, турбота і любов до живого. І, можливо, саме тому гідрангея так глибоко входить у серце кожного квітникаря. Вона вчить розуміти природу, чекати, відчувати її ритми та відповідати на них добротою рук і м'якістю серця. Хвороби і проблеми кімнатної гортензії – це тема, яку неможливо оминути, адже навіть найуважніший догляд не гарантує повної безпеки для цієї ніжної рослини. Гортензія, попри свою величну красу, залишається істотою крихкою, чутливою до найменших змін у середовищі. Її листя, пагони, квіти і коріння реагують на кожен дисбаланс – від надлишку вологи до нестачі світла. Саме тому справжній квітникар має не лише милуватися її цвітінням, а й уважно спостерігати, вміти розпізнавати перші сигнали небезпеки, розуміти їхні причини і діяти швидко, але обережно.
Однією з найпоширеніших проблем є хлороз, захворювання, при якому листя жовтіє, але прожилки залишаються зеленими. Це ознака нестачі заліза або неправильного рівня кислотності ґрунту. Часто він з'являється, коли полив здійснюють жорсткою водою, насиченою вапном, або коли рослина росте в лужному субстраті. Виправити ситуацію можна, підкисливши ґрунт, наприклад, додавши у воду кілька крапель лимонного соку чи трохи оцту, або використавши спеціальні добрива з залізом у хелатній формі. Уже через кілька тижнів листя повертає свій глибокий зелений колір, а рослина оживає. Ще одне часте явище – опадання бутонів і листя. Зазвичай це відбувається через різкі перепади температури або нестачу вологи. Якщо гортензію поставити біля батареї чи під кондиціонер, повітря навколо неї стане занадто сухим, а це для неї справжній стрес. У таких умовах вона намагається зменшити площу випаровування, тому скидає листя. Вирішення просте – підтримувати стабільний мікроклімат, регулярно оприскувати повітря, не змінювати різко місце розташування горщика. Серед грибкових захворювань особливо небезпечні сіра гниль і борошниста роса. Сіра гниль проявляється у вигляді бурих плям на листках, які поступово покриваються сірим пухнастим нальотом. Вона розвивається у вологому середовищі, коли повітря застоюється, а рослина не має достатньої вентиляції. У такому разі уражене листя потрібно негайно видалити, а саму гортензію обробити фунгіцидом, наприклад, розчином фундазолу або мідного купоросу. Борошниста роса, навпаки, виглядає як білий наліт на листках і стеблах, який згодом темніє і скручує пластину. Її спричиняють різкі перепади вологості та температури, тому важливо підтримувати стабільні умови і не допускати загущення куща. Кореневі гнилі – ще одна небезпека, що підстерігає гідрангею при надмірному поливі. Коли вода застоюється в горщику, кисень перестає надходити до коренів і вони починають гнити. Рослина в'яне, листя стає м'яким і тьмяним, а згодом опадає. Врятувати гортензію можна лише радикально. Потрібно вийняти її з горщика, обрізати уражені ділянки коренів, присипати зрізи вугіллям і пересадити в новий сухий субстрат із добрим дренажем. Потім рослину кілька днів не поливають, щоб дати їй можливість відновитися. Не менш поширені й шкідники. Попелиця, павутинний кліщ, білокрилка – ці невидимі вороги часто атакують гортензію, особливо в спеку або коли повітря занадто сухе.
Попелиця оселяється на нижньому боці листків, висмоктуючи соки і залишаючи липкий наліт. Павутинний кліщ утворює тоненьку павутину між листям, що призводить до його скручування і висихання. Для боротьби з ними використовують мильний розчин або спеціальні інсектициди, але ще важливіше – не допускати їх появи. Регулярне оприскування, провітрювання і підтримання вологості – найкраща профілактика. Іноді гортензія раптом перестає цвісти, навіть якщо виглядає здоровою. Причин може бути кілька: неправильна обрізка, надлишок азоту або відсутність періоду спокою. Якщо зрізати пагони занадто коротко, рослина просто не зможе утворити нові бутони, бо більшість з них закладається на минулорічних стеблах. Якщо ж гортензію постійно підживлювати азотними добривами, вона витратить усі сили на ріст листя, забуваючи про квіти. А коли взимку її не відправляють на відпочинок, вона не встигає накопичити енергію. Вихід один – дотримуватися природного циклу життя рослини, дозволяючи їй проходити всі фази повноцінно. Є ще одна проблема, яку часто не помічають початківці – виснаження ґрунту. Гортензія росте швидко, а її корені активно витягують поживні речовини з землі. Через кілька років субстрат втрачає родючість, і навіть добрива вже не дають бажаного ефекту. Тому кожні два-три роки квітку потрібно пересаджувати, оновлюючи землю. Це дає їй новий поштовх до розвитку. Корені отримують доступ до свіжого повітря, а рослина немов омолоджується. Варто згадати і про профілактику – головний секрет здоров'я гортензії. Краще запобігти, ніж лікувати. Регулярний огляд листя, контроль вологості, своєчасна обрізка, чисте повітря без пилу – усе це створює навколо неї мікроклімат гармонії. Якщо раз на місяць протирати листя вологою губкою, змиваючи пил і можливі спори грибків, гортензія дихатиме вільно. Періодичне підкислення ґрунту, помірне підживлення і відпочинок узимку – три основи її довголіття. Коли гортензія здорова, вона віддячує щедро, розквітає великими кулястими суцвіттями, що можуть триматися місяцями, немов застиглі хмари кольору над зеленими листками. Вона дихає свіжістю, приносить у дім спокій і відчуття чистоти. У її присутності навіть повітря стає м'якшим, ніби насиченим вологою після дощу. І тоді квітникар розуміє – усі зусилля